Всім доброго вечора. Оце, думаю, виставлю якесь відео, бо зараз світ виключать і буде ку-ку, приїхали. Може ж таке блюдо хтось ще робить дома, а може й ні. Хочу показати, що я за блюдо таке зробила. Таке гарне. А, сухарики. Буває, що зостається хліб і кусочки треба кудись дівати. Ну, в мене, звісно, є куди, або собачкам, або курочкам. А тут же ж думаю, ну як же ж я не курочка, то вже ж може поклювати. Підсипала сольки, порізала на кусочки. І оце такі сухарики я роблю обично для супа. Ну я іноді не вспіваю його поїсти в супові, бо в мене є діти, які їх як горішки їдять. Воно, в принципі, дуже смачне. Його можна і з чаєм, і з кавою, і з молоком, хто з чим схоче. Я трошки підсолила. Можна приправку сипати, можна не сипати. Так що теж пригощаю, дожили. Сухариками пригощаю. Чи їх покупати, чи свої зробити. Тільки старайтесь не пересолити, бо мені якийсь попався дуже солоненький, або не розмішала гарно. І таке буває. Всім гарного тихого вечора, спокійної ночі і прекрасного ранку. Всім пока-пока!